сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Римі завершив свій земний шлях Йосип Сліпий, той, хто став голосом української церкви, навіть коли вона була змушена мовчати. Кардинал, патріарх, політв'язень. Людина, яку ламали вісімнадцять років у радянських таборах і не зламали. Народжений у селі Заздрість на Тернопільщині, він із дитинства вирізнявся не лише ростом, майже два метри, але й глибиною духу. Його помітив митрополит Андрей Шептицький і фактично зробив своїм духовним наступником. Сліпий вчився в Інсбруку, Римі, захистив докторську і габілітаційну роботи, але не залишився в Європі, повернувся додому, щоб служити і науці, і людям, і Богу. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, після смерті Шептицького, він очолив У Г К Ц у найтемніший її період. Уже через рік арешт, суд, заслання, пропозиції покаятися, перейти в Р П Ц, стати митрополитом Київським – усе це він відкинув. Обрав тюрму, а не зраду. Мордовія, Сибір, табори суворого режиму, переламані руки, обморожені ноги, постійний тиск, хвороби, знущання. І водночас таємні літургії, сповіді, підтримка для інших. Його врятував колишній капелан литовських лісових братів, який знайшов пеніцилін, коли Сліпий був при смерті. Звільнення у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році – не милість. Це була частина великої геополітики. Сліпий став карткою у таємних переговорах між С Р С Р, С Ш А та Ватиканом. Для Папи Римського та президента Кеннеді це була умова довіри до Хрущова. Радянський лідер пручався, але зрештою змушений був погодитися. У Римі Сліпий не став вигнанцем, він став архітектором майбутнього. Заснував Український католицький університет святого Климента, збудував собор Святої Софії, об'єднав духовенство та вірних у діаспорі. Він наполягав на створенні патріархату, хоч Ватикан офіційно визнав його всього лише верховним архієпископом. Але для українців він завжди був патріархом. Він не повернувся в Україну живим. Радянська влада заборонила. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому його прах перенесли до Львова в собор Святого Юра. Сьогодні день, коли ми згадуємо його не як мученика, а як провідника, людину, що пройшла через тьму і залишила по собі світло.